Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. З приводу Бахмуту. Вже п'ять розкладів зробила, але все повидаляла, бо вони затягуються, а інформація постійно одна та сама, одна та сама. На трьох колодах дивилася, все рівно одне те ж саме. Тому так просто скажу. Дійсно, сторона Пригожина, окупанти, вони будуть відходити. Але за собою вони все громять для того, що вибух, все розривають, ламають, вибухами прикриваються для того, щоб можна було закрити свій відхід. Тобто, щоб їм було легше, вони будуть трошки відходити. Чи буде їм підтримка ресурсами? Вона буде, але ще раз повторюю, не така, як вони б надіялися і хотіли б. Як відреагував Кремль? Досить спокійно, їм просто не сподобалось на те, що це було на весь світ прокричалося. Більш того, карти постійно розповідають і повторюють одне те саме про розподіл влади між ними. Можливо, просто а, Пригожин просто не отримує те, за що бореться, так, тобто за своє якесь особливе крісло там. Далі, чи будуть іще якісь фосфорні бомби і так далі? Да, іще будуть щось дуже вибухове. Зі сторони української буде рух на них, буде. Земля стабільно в травні ще горить в Бахмуту, ще горить. Зараз мова там йде не про землю, вона не показується, <clears throat> але карта башні розповідає про те, що там ще будуть руйнування і ще будуть вибухи. З нашої сторони, з української сторони, буде рух, буде також їх громити окупантів. Ось так. Але хочу зазначити про те, що саме сильний обстріл фосфорними бомбами у владі, у верхівках влади і, можливо, також європейської сторони, це питання буде обговорюватися <clears throat> і буде прийнято якесь рішення дуже важливе. Дуже важливе. Тобто тут це питання буде, буде затронуте, обговорюватися. І не просто будуть обговорювати. Тобто тут буде прийнято якесь рішення за такий крок, що зробили окупанти, за повний обстріл саме такими забороняючими бомбами. Ось так. Чи будуть дійсно обговорювати це питання? Давайте подивимось за обстріл фосфорними бомбами масовий. Так, будуть. Те, що відбулося, будуть зверху дивитися і будуть обговорювати за закритими дверима.
Будуть говорити про це, будуть приймати рішення, будуть говорити про те, як більше захистити військових від цього, за надання зброї, за надання ресурсів для наступу, для того, щоб там стабілізувати, для руху, для того, щоб стабілізувати ситуацію, щоб не було такого. Для того, ви зрозуміли, да? Для більшого захисту і для більшого, більшої ресурсності, щоб вичавлювати таких агресорів із землі і стабілізувати на цій землі ситуацію, більше її захищати. Чи буде якийсь вплив на Росію за такі бомби? Скоріше ні. Ось бачите? А, ось земля, карта суда, вона, до речі, постійно ця карта суда випадає. А, чи буде вплив на саму Росію? Ні. Але буде прийнято рішення а, з приводу цих бомб. І воно буде успішно. Тобто це буде в дії, в дії. Щось буде зроблено для того, щоб а, як, як наказання їх, розумієте? Тобто тут буде щось зроблено як завершуючий етап. Можливо, будуть десь сильні вибухи, як їм обратка. Ось так, як обратка. І це буде сильно, дійсно сильно, як обратка. <clears throat> За це. Вони зрозуміють, що це за обстріл цих, цієї землі. Так. А окупанти за обстріл, сильний обстріл, вони дійсно а, отримують обратку. Причому сильно, я ж кажу, бачите? Такі ж самі вибухи будуть десь. Ну, а ми будемо на це дивитися і бачити їх, де вони будуть зупинені, <clears throat> де вони будуть зупинені і де будуть в них жертви. Що ще по Бахмуту? Що ще по Бахмуту? Рух вперед. Не хочу зараз сказати наступ і так далі, але будуть прориви і будуть, буде рух вперед. Ось так. Там, де були залежні від обставин, тримали, стримували, але рух вперед буде з української сторони. Там по Бахмуту, ви бачите. <clears throat> Так, ми зараз запитаємо це з ворожої сторони. Угу. Дивіться, ворог, поки він там чекає якусь підтримку, буде десь розбиватися. Ворог буде десь розбиватися. Але те, що там, дивіться, те, що ворог буде обстріли робити, теж таким мерцаючими такими, ну, можливо, це і фосфорні бомби, він, він іще буде. Іще буде такі бомби. Чи буде ще фосфорні бомби з ворожої сторони на Бахмут? Буде. Буде. Українська сторона буде приймати рішення з приводу чи зупинки ворога, щоб так агресивно їх зупинити, там, де вони стріляють по Бахмуту. Так, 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 так. Бачите, і ще раз кажу, їм е, з нашої сторони буде досить агресивна відповідь. Ось так, досить агресивна відповідь їм буде з нашої сторони. Ось так. <clears throat> Що їм прийдеться, що їм буде важко, окупантам буде важко. Їх будуть вичавлювати в травні, їх будуть вичавлювати дійсно з території Бахмуту. Але те, що вірити окупантів нельзя, не можна, це точно. Але вони дійсно будуть відходити десь. І тому вони зараз свої спини просто захищають цими бомбами, щоб їм в спину нічого не летіло. Так. Так. Окупант зараз в такому відчаї, можна сказати. Тому що Україна вже, насправді, вже в руках тримає свої можливості і ресурсності. Тобто я маю на увазі, що територія Бахмута вже починає іще більше бути під нашим наглядом, під нашим контролем. контролем. Там ідуть величезні зміни, просто, просто величезні зміни в Бахмуті. Там реально будуть величезні. Перед цим я дивилася, випало аж п'ять старших арканів підряд. І карта смерті, і карта миру, і мага, і що ще там випало? Імператриця. Тобто там ідуть зараз такі зміни, просто зміни, зміни.
Чекаємо нашої перемоги і захищайте своїх рідних. В моєму плейлисті «Допоможи собі сам», там є захисти, які, які успішно працюють. До побачення.